Е,
Денчик і Робо!
ми, от бачите, ми ті- записали відео, е, там півгодини десь пройшло після того, як ми це виклали. Блін, прийшли адміни на сервер. Ми їм сказали, що ми записали відео, і нам, от дивіться, що. Е, ну там було більше, ми вже розламали. Дали. М, е, той, ну, ми так чотири, от вони, Сан і Мілк зараз.
Ну так попортило вообще супер. Але реально, люди, не думайте, що то не наші. Це, ну, це адміни реально дали. Це мене ч-
Вони з Росії. Тим більше, е, блін, е, той. Е, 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 в I P там в Росії РУ в кінці. Ну, ви бачите.
Так. Так, так, так.
М, тарарарарар.
Вони скоро підпишуться на нас.
Та, вони скоро підпишуться на нас. М.
Остап, що тебе там не чути?
Та нічого, нічого, просто хочу якось позбирати, а вони позакривати.
Бачите, ми вже нички с... Ей, робот.
Так, вони тут заприватили?
Так?
Ні, де?
Ні.
Ні? Значить, мене лагало.
То має чер... червоне світитись в чаті, якщо заприватив. Коротше, люди, давайте підемо в шахту, бо ми жодного алмаза не знайшли.
Та, ми тільки одне желізо знайшли. Хто я вдарив, вибачте.
Не вже одне желізо, а вже куча алмазів.
Та.
Давайте, люди, пішли в шахту, бо то якось не цікаво.
На-на-на-на.
Так.
Але всі алмази крутяк.
Ой, знаєте, що нам не, що нам хватає? Не хватає?
А ще ми коли, коли факелів.
Да, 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 да. От glowstone вони нам дали, а факели ні.
От бачите, той.
Чого ти є?
Е, як, як ми всі позаглядали в свої інвентарі, от зараз покажу, що там й- було.
Та нічого, все збираємо.
Бачиш, казав, що я знаю.
Вот що там було. Ви зрозуміли, які тут добрі адміни.
Люди, не дропайте. А, ні, все. Землі удалено чотири предмети. Блін, а факели треба.
М, Попросити в них?
Ні-ні-ні, не проси, самі маємо добути. <gasps> Пересмаж дерево, точно.
А, ну да, у нас куча.
Старий добрий спосіб, дідовський спосіб. Блін, хто мене б'є, я зараз здохну.
Я випадково, напевно.
Хто має цей? Хто має е, цей їжу?
Я маю дерево. Я маю її.
О, є, їжа, я в сундуку бачу.
Ні, ми на таке не смажемо.
Володя, чого ти воду поклав?
Куда?
Там буде більше углю.
Куда уголь?
Факели тобі давати вже?
Мені?
Так.
Давай, давай, скидай, е, скидай.
На.
Так, о, клас. Супер, Володь. А, блін, прямо я хотів. Але люди робимо різні кишеньки.
Що ти зробив? Що ти зробив?
З боку дорожки робимо різні ті входики і кожен свою шахту. Давай. Ну я прямо копаю собі.
Вибач, я їв.
Добре, я собі, я, я в бік, я в бік копаю.
Я вперед.
Я вбік.
Мене трохи зараз лагає.
А, і ще вони нам дали той шкло.
Ой, я знайшов желізо, люди, люди.
Ей, хто там?
Все.
Хто тут? Сан. О, от, бачите, адмінка? Ей, ой, <laughs> вона щось горить.
А, там сам десь є?
Та-та-та-та-та.
Люди, вважайте, що вона вас не вбила.
Добре.
Чотири желіза було. Але вона може прописати кіл та й все.
Да.
Ну, бухатись не буде довго.
Ей, не бийте мене.
То.
Хтось б'є.
Вот, знаєш, що такий лаг є на сервері, що коли тебе б'є, то ти не відчуваєш, а потім зразу відчуваєш, я знайшов уголь. Уголь навіть алмазною киркою досить довго ламається. Ну, як? Не так як.
Так, так собі. Ой. Скажіть мені.
Вона взяла зілька невидимості.
Так?
Реально вона зілля викупила.
Ой, та тут зілля нема.
Володь, дивись на неї внимательно, вона
Та я бачив.
О. Чекай, ти зараз що робиш? Стоїш на місці? Володь, що ти зараз робиш?
Стою на місці.
А, добре, мене ж там не лагає. Ай, там не лагає.
Блін, я хочу зробити огород.
Мене кікнули.
Мене теж.
Ой, всіх кікає. Ой, всіх кікає.
Ресіон знов.
Добре, що тут не можна спалити ті координати наші, бо всі, блін, приперлися і без, позабирали наші речі.
Да, ото було.
То це було вообще.
А вони вже знають, куди бігти, бо я ж, блін, біг завжди в той на спавен.
Та?
Та, і, блін, прямо виходиш з дому і біжиш на спавен.
Ти баран. Ти баран. Молодець, супер. Але нічого. Якось викрутимо.
З підписчиками будемо ділитись.
Та, будемо ділитися підписчиками.
Може, навіть в регіон додамо.
Може, та, навіть в регіон, якщо будуть толкові люди. Але скачайте собі версію нуль одинадцять нуль, запам'ятайте.
Я скинув ссылку під минулим відео, під тим скинув відео ссылку.
А його сервер завалився, ну, коротше, то плохо.
Так, я не доганяю, що? І цей новий сервер я по-новому роблю. Теж не йде, блін, не заходить. В кого, в кого зайшло?
У мене не заходить, у мене не заходить.
Мене теж не заходить.
Що за фігня?
Мене теж.
Люди, якщо ми будемо в один од...
Нащо я кікнувся? Нащо я кікнувся? Я зайшов, вас не бачив, думав, що в мене лаг. А я нащо кікнувся? Ой.
Блін, я не можу зайти.
А я зайшов спокійно так собі, тільки трохи мене побило хтось. Ой.
Блін.
У нас в Clash of Clans об'явлена війна. О, до речі, може будемо знімати відео по Clash.
Чекайте, тоді мене візьміть, я в клані гладіатори.
А ми в Кла- я в клані Україна, він в Козаки України.
Країна. Козаки України.
А, а скільки ви воїнів виграли?
Я шістдесят п'ять.
Ого-го!
А Володя говорить, це мало.
Я кажу, що чи- шістдесят чотири це мало.
Боже мій, велика різниця. О, ти в Clash of Clans?
Коли ви збираєтесь уроки робити? Що ти не робиш? Ти знаєш, котра година? Ти годину знаєш?
Ну, мама. Це була мама, так що не дивуйтесь.
Вибачте, реально, sorry. Не хотіла.
А ви що, а ви що, не зайшли до сервера?
Ні, я не можу.
Я теж.
А, а я що зайшов?
Що за фігня? Коротше, я перезапускаю Майнкрафт.
Перезапускай.
А я зайшов в Clash of Clans. От дивіться, це я в Clash of Clans.
Ти купаєш гру.
Людини, воно бахнув.
Е, з ким? А, з Мілком? Чуєш, охороняй там нашу базу, бо ми зараз всі повиходимо і вони наші.
Добре, охороняю, я звичайно бахнув.
Але чуєш, Мілка не, не рухай.
Тут у нас КВ.
Тут в мене ж...
О, у нас КВ через шість хвилин закінчиться. сто шість сімдесят шість.
Ти.
Я знімаю це все.
Ого, є.
Блін, а чого ти не знімаєш?
Ну в тебе бонус.
Україна проти України.
В тебе, в тебе м, цвіточ, в тебе маленький бонус.
Я прийшов, я прийшов два абонентика читав.
Ти два рази напав?
Ага. От бачите, це я в Clash of Clans, тепер знов заходимо в Майнкрафт.
Маленький бонус. То заходь. Чуть не уровень. Е, а чому в мене не загружається сервер? Сервер. Ну щось він нас підвів.
На наступну КВ я буду знімати. Одна, одна атака, одна серія. Ем, Данило раз затрим, е, їхній клан затримав той офлайн.
Так, КВ, тому що там вийшов час, а не нападав.
А чого офлайн сервер? Сервер офлайн.
Вот именно. Остап, перезайди на сервер.
Нащо?
Перезайди.
Ну добре, перезаходжу.
Так, заходжу.
Тебе офлайн чи онлайн?
В мене, в мене онлайн. А якщо офлайн, тоді не загрузиться.
У мене щось не хоче. Ну, коротше, вийшла така якась серія трошки дивна.
Та, дивна серія.
Ну давайте, з вами були Да.
Чекайте, я ще хочу перевірити. Ну так, офлайн.
Так. Ну давай, Володю.
Давайте, всім па-па, з вами був Танчик, Робо і Кевін.
І Кевін.
І ми це відео записали на дев'ять.